Перше травня, середа. В інвалідному візку з окупованої Харківщини до Німеччини. Євген Ярошенко, частина перша. Господи, на Тебе я покладаюсь, тому не дай мені осоромитись повіки. Визволь мене у своїй справедливості, нахили до мене своє вухо, поспіши на мій порятунок, будь для мене оборонною скелею, притулком, неприступною твердинею задля мого порятунку. Псалом тридцять перший, вірші другий і третій. Мене звати Євген Ярошенко. Я звичайний житель селища міського типу Ківшарівки Харківської області. А ще я людина з інвалідністю, якій важко пересуватися без допомоги інших, проте вдається працювати онлайн. Батьків у мене немає, вони померли вісім років тому. Зараз зі мною живе дідусь. Про нього піклувалася місцева громада, допомагала у розв'язанні побутових питань. Сестри із церкви дбали про їжу, займались прибиранням. Я проживав у двокімнатній квартирі на першому поверсі багатоповерхового будинку. До війни життя в Ківшарівці було спокійним і затишним. Міська агломерація, чимало підприємств і ферм, де працювали жителі селища. З початком повномасштабного вторгнення селище відразу потрапило під окупацію, але не зазнало значних пошкоджень. До вересня двадцять другого року я не сильно відчував війну, пам'ятаю випадки обстрілів влітку. Тоді українські бійці відтісняли загарбників. Коли ракета летіла над будинком, почувався безпорадним, адже я навіть не міг самостійно піднятися з ліжка, і ця безпорадність пригнічувала. Тішило тільки те, що мій дідусь не дочуває, тому жахливий свист ракет і звуки обстрілів його не лякали. Через бої біля селища в магазинах був дефіцит продуктів, а в людей закінчувались засоби для існування. Під час окупації дев'ятого травня селищем їздив автомобіль з російським і радянським прапорами. Цей момент викликав у мене відчуття чогось чужого, сумного і неприємного. Був час, коли в Ківшарівці вимикали світло майже на три тижні. Через це виникали проблеми з опаленням, доглядом за дідусем, та й самому поратися вдома було ще важче. Я ще в лютому зібрав речі, щоб невдовзі поїхати з Ківшарівки, бо не знав, чого чекати завтра. Проте кілька разів евакуація затримувалася. Оскільки я залежав від обставин, довелося чекати аж до осені. Мій друг Віталій погодився допомогти з виїздом, проте знову виникла проблема. Виїхати можна було або в Росію, або в Україну, причому частину шляху необхідно було пройти пішки. Такий варіант не підійшов, адже ми з дідусем не могли б з цього зробити.
Однак залишатися в Ківшарівці щодня ставало небезпечніше через ракетні обстріли. Врешті-решт удалося домовитися про виїзд двадцять першого вересня. Того дня виникали якісь казуси. Спочатку не могли транспортувати мене до машини, потім пробилося колесо автомобіля, яким ми їхали. Дорогою чули постріли, бачили знищену колону техніки та окупантів з гранатометами. Після побаченого прийшло усвідомлення реальності війни. До кордону з Росією прямували колоною з двох транспортних засобів – легкового автомобіля та мікроавтобуса, щоб дістатись до села Мілового. Неподалік від міста Сватового в автобус підсів російський військовий, який тікав з поля бою. Він розповів про те, як воював, як загинули його побратими під Ізюмом. Його розповіді викликали в мене неприємні почуття, адже саме росіяни змусили багатьох українців залишити своє житло та їхати в безвість. Але згодом я намагався не думати про погане. Шлях далі був ще важчим. На жаль, і на російському кордоні певний відрізок шляху довелося пройти пішки. Мені якось вдалося подолати кілометрову путь, а от моєму дідусеві стало погано посеред шляху. Проте Бог і тут не залишив. Небайдужі люди допомогли швидко привести його до тями.